Ще чуть-чуть і бурячок уже буде готовий. Яйця зварила, бурячок доварюється. От. Обід теж у духовці. До що робить там він у духовці? Ну, дотушується. Коротше говоря, робота кипить. Щось в мене сьогодні з головою знов не порядок. Що це таке робиться, я не пойму. Щось я нічого не пойму. Дівчатка, як вам такий варіант подачі гарячої страви на вечерю або ж на обід, коли збирається вся родина? Я з дідуликом зараз буду обідати. Плов приготувала в духовці. Ще будемо їсти, подивіться, якими ложками, золотими вилками. Просто клас. Такий гарний посуд ви можете придбати в магазині, який я вам залишаю посилання. Супер! Ось цей гарний сервіз я теж придбала в цьому магазині. Бо багато хто з вас пише, що хочете теж таку гарну чашечку. Це сервіз. Гляньте, який він гарнесенький. Можна придбати на подарунок, тому що він іде, ну, в дуже гарному подарунковому упакуванні, або ж для себе. Для себе, для своєї родини. Взагалі в цьому магазині весь посуд дуже гарний, якісний. Переходьте, обирайте, можливо, вам треба щось інше. Чашечки є декілька варіантів, не лише такі. О, супер. Зателефонували з магазину, що зробили нашу електрогазонокосілку і з сервісу привезли. То поїдемо заберемо. Заразом забіжу в АТБ, бо мені дещо не вистачає. Приїду, подивлюсь пару серій серіалу, а тоді вже буду робити салат. Були додому, були додому. Поміняла собі скло в телефоні, бо вже, коротше, тріснуло. Захисне оце скло. І накупляла кави в АТБ, акція, да. Бо ж глушем, як казав дідуля, п'єм, як коні. Так треба, щоб було в запасі. Читання перетворюється на стрес, ваша дитина плутає букви, повільно читає і взагалі не розуміє, про що прочитала, то це не лінощі. Просто вашій дитині потрібний інший темп. Онлайн-школа Квікі навчить вашу дитину читати, рахувати, мислити у своєму ритмі. Дітки отримують індивідуальні заняття, підтримка вчителя, яскрава платформа і результати вражають.
Школа має безліч відгуків і нагороду «Вибір країни 2024». Також є безкоштовний пробний урок у будь-якому напрямку. Ви можете спробувати відразу декілька напрямків. Це все безкоштовно. Які є напрямки? Читання, швидкочитання, математика, ментальна арифметика, англійська і підготовка до школи. Переходьте по посиланню і обирайте свій напрямок. Іде мужик по пляжу, а лежить така дівушка, загорає. Ну, в чому мать родила. Він так став коло неї, розглядає її, вона так одне око прикрила. Новенький? Так. Ще не давала? М-м. Так на. І Господи.
Є свою нотку. Так, як коржі робити? Ми вже всіх робили. Ось як прямий ефір почався о 7 годині, ми робили їх. Я вам зараз розкажу, дівчатка. Листочок і ручку беріть, будете записувати, добре? Ну що, пишете, можна починати казати? Да, коньяк то добре. А як же? Багато хто думає, що якщо є алкоголь в торті, то не можна дітям давати. Неправда. Алкоголь вивітриться, аромат залишиться. Так що не бійтеся, давайте. Так. Ну що? Ірочка, казати тобі, як коржі робить? Пишеш? Воно б, звісно, було б хорошо, якби ти побачила була це, бо меренга — це така штука, знаєш, що її не можна перезбити.
У мене перекусик буде інжир, зараз розпакую. І міняємо тему обговорювання моєї куртки і кепки. Взагалі-то я в неділю їхала частично по кепку, думаю, буде — візьму, не буде — не візьму. Я їхала по ось це. Гарна річ, XL і гарний бренд. Ваша думка. До речі, ті трусики та білизна, яку я купила прошлий вихідний, вони на мене великі. XL великі і дуже. Тому сьогодні їхала за меншими. Купила.
І хто сказав, що ми з роками вже не ті, і що кохати можуть тільки молоді? А я люблю свої немолоді роки, і в голові моїй шалені ще
Зачіска готова. Дуже-дуже швидко.
А цю сторону перемикаємо і крутимо на цю сторону. До чого техніка дійшла, скажу я вам. Все, для прибирання я готова. Можу прибирати в будинку. До речі, в Дайсоні в цьому не одна ця насадка. Коротше, сьогодні питалась якось по-іншому висушитися Дайсоном. А воно щось таке. Я вже розучилась, привикла, накрутив, накрутив і все. Да, Бонь?
Як кохати, то кохати, як прощати, то сполна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна.